Вся вона вивозиться з нас і завозиться на ті заводи, і вже там перетворюється з цілої курки на якісь там частинки.
Навіть жаб'ячі лапки ми возимо. Все, і навіть більше взагалі, і разом з останньою сорочкою має бути віддано Україні.
Ті ж яйця ми ж возимо не тільки до них, бо їхній хамон без нашої пшениці, ну це просто...
Це, по-моєму, не дуже перспективно виглядає для нас зараз. Вітаю вас! Це програма «Таран запитує», і зараз я буду розпитувати виконавчого директора Українського центру європейської політики Любов Акуленко. Здрастуйте, Люба.
Добрий вечір.
Будемо ми говорити про нашу інтеграцію в Європейський Союз, відповідно, проблеми з цим пов'язані, а конкретніше зараз ми будемо говорити про інтеграцію в Євросоюз українських курей, цукру, меду і зерна. Тому що контекст минулого тижня в Європі був такий, акомпанемент фермерських протестів, фермери дійшли аж до Брюсселя і там висловили низку своїх вимог, і у переліку цих вимог було ще й таке – ввести обмеження на експорт певних українських товарів, оскільки низка цих товарів наповнила Європу і почала підривати їх внутрішній європейський ринок. І Єврокомісія на ці поступки пішла. Ви казали, Любов, що ви знаєте про ці поступки, да? Ніби небагато, але обмежили нам.
Ну, здивована цими поступками, оскільки я пам'ятаю, як ми ще в листопаді їздили з нашими адвокаційними візитами в Брюссель, і я наголошувала на тому, що нам обов'язково треба продовжувати всі ці тимчасові поступки під час війни і навіть після війни. То я пам'ятаю, як чиновники з Єврокомісії запевняли, що це питання навіть не треба піднімати, це однозначно так і буде. А тут, бачите, воно все міняється. Політика дуже грає велику роль і впливає на торгівлю, на економіку. І позиція дуже швидко змінилася.
Ви думаєте, що це скоріше політичне підґрунтя в цього, а не економічне, тому що тут наголошують, що українці борються, в них війна, ми все розуміємо, але наша економіка валиться від їхньої курятини, якої кількість зросла на 176%, вони порахували між першим і 11 місяцем. А ще вони нарахували те, що ми перевищили абсолютні, ну, лімітів якби немає, тому що нам вже зняли мита, от, але порахували, що ті обсяги, які Україна зараз експортує в Європу, які розтікаються по всій Європі, справді починають підривати їхні внутрішні ринки. Коли дивишся на цю проблему ось тут зараз і читаєш місцеву пресу, то складається таке враження, що ви поїхали, українці поїхали в Брюссель, нам зняли мито, відкрили для нас, як ми кажемо, вікно можливостей, правильно? А ми в це вікно влізли, значить, руками, ногами, поставили меблі туди, занесли в чужу квартиру і сказали, як добре, що господарів немає вдома. І почали, якби не просто багато експортувати, а почали порушувати правила. А чи не вийде так, що Європа до того, як нас до себе інтегрувати, почне вже нас карати за це, насправді?
В таких історіях я завжди кажу, що чи є мито, чи немає мита. Перше правило – це їхні вимоги. І вся продукція тваринного походження, це історія ще старі, з 2014 року, жоден вид продукції не може експортуватися до Європейського Союзу без їхніх офіційних дозволів. Спочатку отримує дозвіл країна, потім отримує дозвіл безпосередньо підприємство.
Угу.
З інспекціями, з перевірками. Дозвіл не дається на все життя. Дозвіл можна легко забрати.
Угу.
Відповідно, якщо і молоко ми не експортуємо, нам дали дозвіл на птицю, нам дали дозвіл на яйця, нам дали дозвіл на рибу, нам дали дозвіл на мед. Відповідно, якщо є питання до якості, з точки зору там безпеки, бо якість – це вже питання ціни. Для європейців важлива безпека. Якщо є питання до нашої безпеки, це вирішується дуже легко. Вони забирають єврономера у наших заводів, і цей експорт зупиняється. Те, що я зрозуміла, ніхто ці єврономера не забирає. Відповідно, тепер інше питання. Це завжди було найважче, тому що скільки б квот тобі не клали, а отримати дозвіл з їхньої сторони, пройти їхні інспекції, це було просто на грані фантастики. Ми це все пройшли в 2014 році, і я добре пам'ятаю, що по меду була історія, що нас навіть не лякали їхні квоти. У нас така була велика кількість меду, і нам настільки було вигідно продавати, що ми сплачували всі їхні платежі. Тому зараз мені взагалі складно зрозуміти, що відбувається.
Угу.
З однієї сторони, треба дивитися реально на статистику. От та статистику, яку я дивилася, то Франція виробляє багато курятини, але їм не вистачає. Вони експортують десь на рівні 300 тисяч тонн. Наші кажуть, що вони туди завезли десь 6 тисяч тонн. Це 1%. Відповідно, або хтось щось не договорює, або просто...
Ну, тому що наші курчата їдуть звідти з Голландії, тому що Голландія виробляє в якісь там 15 разів за статистикою більше, ніж споживає. І це вже експорт не український у Францію йде, це експорт іде у Францію вже якби голландської курятини.
Ага.
Тому що перша країна, куди ми приїхали, вона там вже реєструється, це вже далі вважається європейською курятиною.
Ну, можливо, але
Тобто простежити її українське походження доволі складно, наскільки я зрозуміла.
в будь-якому випадку вся вона вивозиться з України, те, що я розумію. Вся вона вивозиться з нас і завозиться на ті заводи, і вже там перетворюється з цілої курки на якісь там частинки, які більш популярні і купляють європейці. Я просто хочу згадати історію саме з Голландією. Пам'ятаєте, ще коли в них був референдум, то чомусь на референдумі теж піднялося питання нашої курятини.
Так. Угу.
І зараз я дивлюся знову.
Як тільки піднімається якесь питання стосовно України, знаходяться, я не знаю, ну мені так здається, бо іншого пояснення немає, знаходяться праворадикальні сили. Звичайно, можна знайти будь-яку слабинку з точки зору там процедур, правил. Вони знаходять її і дуже сильно її розкручують.
Так.
І я пам'ятаю, що тоді з референдумом він же ж був не на нашу користь, тоді наша курятина розкручувалася дуже сильно, при тому, що я пам'ятаю, коли ми спілкувалися з їхніми депутатами, я казала, що вам то, а при чому там вам наша курятина? Вам взагалі вигідний наш агроекспорт, того що ми експортуємо дуже багато голландських тракторів і іншої сільськогосподарської техніки. У нас там з вами взагалі проблем немає. А вони носилися з тією курятиною. Ну це, я думаю, що це просто праворадикальні групи розкручують ці всі питання. В парламенті, в європейському вибори. Макрон, я так дивлюся, зробив багато вже різних політичних рухів. І він же ж і поміняв і прем'єра. І зараз до нього, і <laughs> він піднімає тепер теж це питання про нашу курятину, ще щось. Ну там у Франції...
Да, я так розумію, що кожна країна європейська, намагаючись грати за загальноєвропейською цією аграрною політикою спільною, так, з якої вони й дотації отримують спільного бюджету, і Франція, до речі, чи не найбільший. Чому вони ще й бояться України? Вони кажуть, якщо Україна зайде в ЄС, то оці от субвенції, які вони отримують, загального цього спільна аграрна політика, САП це зветься, то в неї такі потреби, що все, що зараз йде Франції, як субвенції фермерам, все і навіть більше взагалі, і разом з останньою сорочкою має бути віддано Україні, тому що Україна – це чверть реально посівних, там, житниця Європи, так?
Угу.
І це робити небезпечно, тому давайте захищатися вже зараз. Це виглядає як гра в глухий захист на довгому підступі до воріт. Тобто ще нікуди нас не беруть і навіть не почали, ми не перейшли на наступний етап, так, але вони вже кинулись захищати себе. Це, по-моєму, не дуже перспективно виглядає для нас зараз.
Ну, це переговори, це життя. Ну, в принципі, в 2014 році ми багато чого пройшли, багато з чим стикнулися, а тепер воно все піднімається з новою силою. Насправді, з однієї сторони це сумно, з іншої сторони, ну, ми ж, наш весь аграрний, наша аграрна індустрія живе фактично без дотацій. Але питання в іншому. Ми фактично не потребуємо їхніх дотацій, оскільки в нас реально це бізнес, а в них там мануфактурне виробництво. Я не знаю, чи в них є такі величезні холдинги.
Так,
Але тут питання немає.
немає.
Ну, десь немає, десь є, бо ми коли казали, що немає, що це в них просто як підтримка розвитку сільських територій, то деколи європейці не погоджуються, що це не зовсім правда, що є там в них якісь великі виробники.
Угу.
Але я хотіла сказати про інше.
Угу.
Я хотіла сказати про те, що Те єдине, від чого ми можемо сильно постраждати, це ми ж насправді ті ж яйця, ми ж возимо не тільки до них. Ми ж тоді в 2014 році так хотіли отримати ці єврономери, тому що нам і всі знали, і всі, коли нам давали ці єврономери, європейці, європейський бізнес, єврокомісари, вони казали, типу, що ну, ми не хочемо вас на наших європейських полицях. Це ще було майже 10 років тому. Але наша відповідь була така, що так ми ж будемо не до вас возити, ми ж будемо возити в Емірати, в інші країни, для яких ваш єврономер – це як стандарт якості.
Так.
Ну, бо їм же вони в тебе вже нічого не попросять, бо вони знають, наскільки це складно отримати. І тоді якось цей варіант пройшов.
Угу.
Ми дуже багато яєць возили туди, я не знаю, як, напевно, з війною порушилась логістика. Зараз проблема в тому, що все, що везлося в треті країни, це везлося морем. І цей маршрут зараз став проблемним. Відповідно, найлегше, звичайно, це збувати своїм сусідам, бо нам хочеться виживати. Напевно, тут є якась проблема.
Так.
Собака зарита, але якби проблема була...
Тобто ми це робимо. Так, ми це робимо не тому, що ми такі погані і хочемо порушувати правила, просто в нас такі умови, так, відчайдушні. Вони ж і кажуть, будь ласка, от вам коридори, везіть собі в треті країни, але не привозьте до нас в ті країни, де в нас надлишок і так далі.
Ну так.
Тобто я так розумію, що через війну і через втрату цієї логістики зламалися просто нормальні економічні схеми, так, які були нам вигідні, і зараз ми маємо ось такий ухил.
Ну це очевидно, по
Угу.
зерновим, очевидно, це все поламалося. І найбільша проблема в тому, що по зерновим, якщо ми приймемо повністю всі їхні вимоги і стандарти, то ми не зможемо це більше нікуди возити. Отут у нас буде велика втрата, і тут нам треба будуть їхні якісь субсидії, компенсації, тому що ми будемо втрачати треті ринки, регулювати.
Хто може бути таким собі нашим аграрним лобі в Європі? В кого має бути ця місія і як вона має виконуватися? Тим, хто нас захищатиме. Це повинні робити ми самі. Це хто? Це мають урядовці, чи це мають бути зібратися наші верхівка агробізнесу, допустимо, і вести перемовини? Як це має виглядати в цивілізованому європейському контексті?
Мені здається, що це має агробізнес робити. Тому що навіть коли в листопаді ми були у Франції, тоді якось таких страхів ми не чули, але у них є страх, у них є свої страхи, що їм доведеться зменшувати орні землі. У них там є низка своїх страхів, пов'язаних з Україною.
Так, так.
І я більш ніж переконана, що якщо починати... Але вони, на відміну від поляків, готові до адекватного діалогу. Ну, принаймні мені так здалося, що на той момент фермери, бо з нами тоді спілкувалася депутатка, яка в минулому була фермером і представляє якийсь там фермерський округ у Франції, то вона казала, що нам треба говорити, розуміти. Ну, адже ми ж в якихось моментах, от, наприклад, як для Іспанії, ми однозначно їм корисні, бо їхній хамон без нашої пшениці, ну, це просто не виростає. По Франції вони аграрна країна, велика країна, вони Іспанію не пускали.
Угу.
Ну, це для мене очевидно завжди було, що всі, хто великі аграрні країни, будуть нам ставити підножку, незважаючи на те, що війна. Я дуже добре пам'ятаю початок війни, коли у нас були новини, що в нас можуть пропасти яйця. Нас настільки все було знищено. А тут я не вірю в те, що ми настільки вже так їх завалили, у нас багато чого зруйновано.
Так, щось було таке. Угу.
І я не вірю, що ми це могли відновити. Отак просто захотіли і відновили виробничі лінії.
Так.
Тому ми все-таки, як експерт, мені здається, тут дуже намішана політика. Тому що якби були дійсно проблеми, позабирали би ці єврономера, все, не можеш возити. Все. А це така подвійна гра.
Ну, як вони можуть забрати, якщо ж безмитна торгівля затверджено, підписано, проштамповано? Вони не можуть забрати єврономера?
Ну, вони можуть забрати, коли він же ж має там термін придатності, цей єврономер. Приїжджають, перевіряють, щось не так, забирають. Немає єврономеру, ти не виїдеш за кордон, за межі кордону. Все.
Поясніть, що це таке єврономер?
І тому воно...
Це твій, якби, європейський паспорт твоєї продукції, чи що воно таке?
На сайті Єврокомісії є спеціальний список по кожним країнам, по різним видам товарам із назвою підприємств, кому дозволений експорт.
Угу. Угу.
Я пам'ятаю, що це в 2014 році я ще це заходила, дивилась.
Я зрозуміла.
Ну, там дуже багато чого смішного, бо там ще є побічні продукти, там кишки, там дуже багато. Нас багато підприємств возить різні речі, які там аж бридко називати, але це є.
Так, я знаю, навіть жаб'ячі лапки ми, навіть жаб'ячі лапки ми возимо.
Жаб'ячі лапки не пам'ятаю, але там великий список, і він зростав.
Равликів.
Я пам'ятаю, що рік тому спілкувалися, що в нас зростає кількість компаній, які отримують ці єврономери.
Як така величезна, прекрасна аграрна країна, як Україна, може, як швидко ми можемо імплементувати законодавство, пройти всі ці норми, процедури і так далі, на скільки років так може розтягнутися цей шлях, чи це питання не на роки, тому що виглядає зараз, що ми занадто великі для Європи, і Європа нас не зможе проковтнути, вона трошки вдавиться. Тобто треба багато дуже всього відрегулювати. Як швидко це можна зробити?
Цифри є різні. Я дивилася, наприклад, скільки наші сусіди там витрачали часу для того, щоб адаптувати всі норми. Наприклад, Польщі вистачило 5 років.
Угу.
Але ще були перехідні періоди.
Угу.
Там найдовший перехідний період 12 років вони там виборювали там для якоїсь продукції, щоб не захищали себе.
Так.
Але в них не було цього блоку по фундаментальним реформам, який є зараз в Західних Балканах і які ніяк не можуть вступити. Оце ми повертаємось до цього питання, що цей блок дуже важливий з точки зору реформи для країни, оскільки нас заставлять, ми будемо вимушені зробити всі ті реформи, там, судова, антикорупційна, виборча, медійна, бо будемо змушені, бо по-інакшому вони нас не приймуть. Бо якщо не проводиш ці реформи, то всі інші кластери не закриваються, ти там навіть не дійдеш до того аграрного кластеру. Я не знаю, скільки ми будемо сидіти на цьому блоці. А ще в нас є зараз скринінг, перевірка їхня, яку вони приїхали робити.
Так.
Офіційно я дивилася, що на Балканах перевірка в середньому тривала 1,5-2 роки. Але потім ми дивилися, що по фундаментальним реформам вони собі брали додатковий час і стартували ще до офіційного початку.
Угу.
Десь 4 роки брали наперед.
Угу.
Якщо там офіційний скринінг, я дивилась, по Албанії почався в 22-му році влітку і закінчився тепер, то по фундаментальним реформам вони почали працювати в 18-му році. І от завжди, коли це питання з роками, мені завжди вам важко відповідати, оскільки я дивлюся, що хтось може прискочити швидко, але в них не було цього блоку, а в тих, кого є цей блок, вони ніяк не можуть вступити, і плюс ще зараз перевірка. Ну, я думаю, що оптимально було би десь 8-9 років, ну, не менше. Не менше, мені так здається.
Зараз єврооптимісти зараз різко стали європесимістами, якщо повірили в ці ваші. Тобто нам не курей треба зараз боятися і вирощувати, а робити оці самі інституційні, чи які ви сказали, реформи.
Фундаментальні.
Фундаментальні.
Нам все треба робити, і то, і то.
Ну, як країна у війні може почати це робити? От в мене ще таке питання. Як можна зараз нас взагалі зобов'язувати робити реформи такого гатунку, коли в нас іде війна?
Інституційні реформи, фундаментальні реформи, вони нам просто потрібні як повітря, як вода, це <laughs> ефективність управління державою. І мені здається,
Скажіть, що входить у фундаментальні, а що входить в інституційні для наших глядачів, щоб вони, як лікбез, європейський лікбез, так би мовити, для розуміння.
ні, це не, вони називаються фундаментальні реформи, і вони фактично стосуються державних інституцій. Це судова реформа, антикорупційна реформа, реформа державної служби, реформа поліції, прокуратури, боже, що там ще я називала, медійна реформа.
Так.
Тобто це всі ті речі, які є основами демократії.
І ось тут від нас будуть дуже багато чого вимагати. Те, що є питання з аграрною продукцією, це нормально, це не дивно, але це трошечки нечесно під час війни. І нам просто тепер треба вести не тільки займатися внутрішньою роботою в Україні, як ми робили з 2014 року, коли у нас була угода про асоціацію, а проводити багато адвокаційної роботи за кордоном. І тут мають бути і уряд, мені здається, має бути включений, і бізнес-асоціації. Ну, нам треба якось намагатися виходити на якийсь конструктив. Ну, бо ми так, ну, ми до добра не дійдемо. Нам потрібні гроші, нам потрібна валютна виручка, яку ми отримаємо від аграрного сектору. Ну, індустрія вся зруйнована. Ми дуже мало якихось там металів експортуємо. Єдине, на чому тримаємося, я це постійно кажу, це ця сфера. Якщо вже впаде і аграрна сфера, то тоді ми просто взагалі будемо банкротами. Я більш ніж переконана, що нам треба думати, і, ну, що нам боятися, сидіти і дивитися, де ми можемо один одного доповнювати, де може Європа ставати сильнішою від нашої аграрної продукції. Ну, якимось таким чином вести діалог. Я більш ніж впевнена, що таких прикладів, як з Іспанією, можна багато знайти. Тільки треба це хотіти.
Люба, я дякую вам дуже. Ми розмовляли сьогодні з виконавчим директором Українського центру європейської політики Любов Акуленко. Спасибі вам велике. І сподіваюся, що зустрінемось і покоментуємо, поговоримо.
Будь ласка.
До зустрічі.
Всього найкраще, до побачення.